В Одеському районі найбільша програма в Одеської міської ради на два мільйони гривень загального фінансування на рік. Я хочу сказати, що в Одеській обласній державній адміністрації, відповідно до розпорядження начальника Одеської обласної військової адміністрації, з вересня місяця почала функціонувати наша обласна програма підтримки конкурентоспроможності малого та середнього підприємництва. В рамках цієї програми ми можемо допомогти суб'єктам малого та середнього підприємництва допомогти з компенсацією частини відсоткової ставки за кредитами, які отримані на впровадження нового обладнання, на створення нового виду продукції і на впровадження нових інноваційних методів виробництва. Ми більш стимулюємо переробну промисловість. В рамках цього ми будемо компенсувати до десяти відсотків річних е, за кредитами, отримані національної валюти, але не більше сімдесяти тисяч гривень на місяць. Це гарний інструмент допомоги. Також ми сприяємо представленню нашої регіональної продукції на міжнародних ринках. Наприклад, в рамках цієї ж нашої програми підтримки конкурентоспроможності ми будемо компенсувати до ста тисяч гривень тим суб'єктам господарювання, які представляють нашу продукцію на міжнародних виставках, на міжнародних ярмарках. Окрім того, що є регіональні програми, обласна державна адміністрація також намагається співпрацювати з міжнародними організаціями, з міжнародними донорами, з міжнародними партнерами. Для цього у нас створена в Одеській області Агенція регіонального розвитку Одеської області, яка успішно впроваджує, активно допомагає всім суб'єктам, які бажають, виявили бажання, впроваджувати, отримувати гранти від міжнародних донорів. Це і АКТЕД, це і джі ем бі ейч, це і ю ес ей ай ді, це і European Union for Business. Наприклад, буквально вчора закінчився прийом грантів від European Union for Business для суб'єктів, які постраждали внаслідок бойових дій. По Одеській області було погоджено двадцять один грант. Ми зайняли третє місце серед всіх країн, серед всіх наших, всіх регіонів нашої країни. Ну, це такі гарні інструменти. Ці програми міжнародні, вони постійно нові, постійно оновлюються, постійно з'являються нові. Ми намагаємося актуалізувати інформацію на сайтах обласної військової адміністрації, на сайтах департаменту економіки.